Скажу прямо, усе, що нам роками втовкмачували про молодість, це напівправда. Нас вчили боятися зморшок і календаря, ніби після сорока настає занепад. Але Карл Юнг говорив зовсім інше. Справжнє життя починається саме тоді. Парадокс? Так. Але подумай сам. До сорока ми живемо сценарієм, написаним іншими. Ми виконуємо ролі, які нам призначили. Хороший працівник, правильний чоловік чи дружина, відповідальний батько чи мати. А де в цьому ти? Правда в тому, що перші сорок років – це підготовка, репетиція. Ти вчився, набирав досвід, носив маски, які вимагало суспільство. Але коли настає сорок, починається зовсім інша гра. І отут найцікавіше – саме ті, хто не боїться кинути виклик старим переконанням, відкривають у собі силу, про яку раніше і гадки не мали. Уяви, як змінюється перспектива. Те, що колись лякало – звільнення, розлучення, навіть відчуття порожнечі, тепер стає шансом. Шансом збудувати власний сценарій життя, а не виконувати чужий. І так, це звучить провокаційно. Виходить, молодість – не вершина, а лише розігрів перед справжнім стартом. Тому, якщо тобі зараз сорок чи більше, забудь міфи про втрачений час. Це лише початок. І далі я покажу тобі крок за кроком, як Юнг бачив цей шлях – від пробудження до переоцінки, від страху до свободи. І, можливо, саме сьогодні ти зрозумієш, твої найсильніші роки попереду. Карл Юнг колись сказав, що справжнє життя починається після сорока. І погодьтесь, це звучить майже як виклик у світі, який обожнює молодість. З дитинства нам повторюють «живи зараз, поки ти молодий», або «після тридцяти вже пізно щось починати». Але що, як це лише ілюзія? Подумай, до сорока більшість українців бігають у колесі чужих очікувань, будують кар'єру, купують житло, виховують дітей, доводять щось батькам чи суспільству. Юнг вважав цей період лише репетицією, а не виставою. Справжня сцена відкривається тоді, коли зрілість приносить глибші запитання. Це навіть трохи іронічно. Десятиліттями ми женемося за статусом, красою, чужим схваленням, а потім розуміємо, що щастя в цьому не живе. Це ніби вчити роль для вистави, якої ніколи не буде. Юнг нагадує, велика гра починається саме тоді, коли більшість думає, що гра закінчена. У сорок ти не втрачаєш час, ти нарешті входиш у правильний час. Тепер замість колекціонувати лайки чи нові гаджети, ти починаєш збирати сенс. А сенс, на відміну від моди, ніколи не виходить із тренду. Подивись, як культура тисне. Реклама продає креми проти старіння, ніби старіти – це злочин.
У фільмах герої завжди двадцятип'ятирічні, а не п'ятдесятирічні, але правда інша. Багато українців відкривали нове життя саме після сорока. Наприклад, Лариса з Києва у сорок два залишила бухгалтерію і почала пекти хліб на заквасці. Тепер її пекарня збирає черги. Або Петро з Львова, який у сорок п'ять почав писати і видав свою першу книгу. Може, твої найбільші досягнення теж ще попереду. Час забрав трохи сили, але дав натомість мудрість і ясність. Це відродження не про те, щоб заперечувати минуле, а щоб переосмислити його. Це ніби знову прочитати Кобзаря Шевченка, але вже розуміючи глибини, які раніше вислизали. Те, що здавалося поразкою у двадцять, у сорок стає уроком. Те, що було нудною рутиною, тепер перетворюється на життєвий досвід. Тут і починається справжня гра, бо змінюється фокус. Замість того, щоб намагатися бути поміченим, ти починаєш по-справжньому бачити себе. Юнг називав цей момент справжнім стартом життя. Але як цей новий погляд пов'язаний із дорогою, якою ми йшли від юності? Уяви життя як подорож через густий карпатський ліс. У дитинстві та юності ми йдемо не самі. Поруч голоси батьків, учителів, сусідів, навіть телевізора. Вони кажуть: вчися добре, знайди стабільну роботу, побудуй дім. Ми слухняно прокладаємо стежку, навіть якщо не завжди розуміємо, куди вона веде. Це як іти слідом за старшими грибниками, які знають дорогу, а ти просто довіряєш їхньому досвіду. Але хіба це справжній вибір? Чи радше виконання чужих сценаріїв? У двадцять ми часто не ставимо питань. Є план – університет, робота, одруження, діти. І ось ми вже біжимо, ніби марафонці, не оглядаючись. Хтось стає айтішником у Києві, хтось відкриває кав'ярню у Львові, хтось виїжджає на заробітки до Польщі. Усі ці шляхи здаються різними, але їх об'єднує одне – маст вони продиктовані зовнішніми стандартами успіху. А внутрішній голос – він десь глибоко, як тихий струмок, який ще не пробив собі русло. Будуємо кар'єру, купуємо перше авто, прагнемо іпотеки, бо так треба. І справді є в цьому сенс – відповідальність, дорослість, стабільність. Але якщо чесно, то інколи ці досягнення більше схожі на галочки у чек-листі, а не на власні мрії. Пам'ятаєш, як у дитинстві хотів малювати, а тепер сидиш у офісі з таблицями Excel? Або мріяв про подорожі, а тепер щодня та сама маршрутка і ті самі затори. Це і є той ліс, де дерева високі, але сонця майже не видно. Роки минають, і ми стаємо майстрами виконання чужих очікувань.
Вміємо справляти враження, заробляти на рівні, виглядати як годиться. Та в якийсь момент починаєш відчувати, ніби ти вже надто глибоко у цьому лісі, а власної стежки ще не бачив. І саме тут народжується важливе запитання. А що буде, коли ти нарешті вийдеш на галявину? Що побачиш, коли замовкнуть зовнішні голоси і заговорить власна душа? І ось настає момент. Після років мандрів крізь густий ліс ти виходиш на простору галявину. Сонце світить інакше, повітря здається свіжішим, а в голові виникають питання, яких раніше не було. Хто я насправді? Чого я хочу? Ці слова звучать гучніше, ніж будь-які поради друзів чи родичів. Карл Юнг називав це пробудженням, і він наголошував, це не криза середнього віку, а навпаки, можливість відкрити справжнє «я». Дехто називає цей період кризою, бо справді є відчуття втрати, старі мрії вже не гріють, а нових ще не видно. Але різниця величезна. Кризою це виглядає лише для тих, хто все ще тримається за старі сценарії. Для тих же, хто дозволяє собі слухати внутрішній голос, це виглядає як нове народження. Це ніби вперше вдихнути на повні груди після довгої біганини у задушливому місті. Уяви, до сорока ти грав роль хорошого працівника, відповідального батька, успішного бізнесмена. Але тепер завіса піднімається, і вперше можна зіграти не чужу роль, а свою власну. Багато українців у цей період змінюють усе. Вчителька з Полтави починає малювати і відкриває студію. Айтішник із Харкова залишає офіс і стає виноробом у Закарпатті. Це не втеча від життя, це, нарешті, життя за власними правилами. І ось ти стоїш на тій галявині, без звичного шуму і натовпу. Раніше ти біг, бо так треба. Тепер можеш зупинитися і нарешті озирнутися. Цей момент пробудження схожий на світанок. Перші промені освітлюють обрій, і ти раптом бачиш, куди можна йти далі. Але з'являється й інше запитання. Якщо стара роль завершена, то якою буде нова сторінка твого життя? До сорока років більшість із нас живе за сценарієм, який ми навіть не писали. Батьки підказали – треба здобути освіту. Суспільство наполягло – маєш мати стабільну роботу. Родичі очікували – час одружуватися, народжувати дітей. І ось ми крок за кроком відмічали галочки у цьому великому чек-листі життя. Але правда в тому, що цей список був чужим. Ми лише актори, які виконували роль у п'єсі, написаній ще до нашого народження. А потім настає сорок, і раптом сценарій закінчується.
Немає наступної сторінки з підказками, немає готових реплік. У руках білий аркуш. Спершу це лякає. Як писати, якщо ніколи не мав досвіду власної творчості? Але саме в цьому і полягає краса моменту. Бо вперше ти отримуєш право бути не виконавцем, а автором. Це не кінець, це початок нового жанру твоєї особистої книги. Уяви собі людину, яка все життя йшла знайомим маршрутом, від дому до роботи і назад. Аж раптом дорогу перекрили. Він мусить шукати нову стежку. Спочатку паніка, але потім він бачить краєвиди, які раніше ніколи не помічав. Так і з чистою сторінкою. Вона здається порожньою, але насправді відкриває простір для кольору, фантазії, нового змісту. Багато українців саме у цей час починають другий бізнес, освоюють нову професію чи навіть їдуть у село, щоб жити ближче до землі. Цей момент як злам старої системи координат. Ти більше не мусиш відповідати очікуванням інших, ти можеш спитати, а чого я хочу насправді? І вперше це питання звучить чесно, без фільтрів, відповідь може здивувати, навіть шокувати. Але саме в цьому і народжується справжнє самопізнання. Бо коли закінчується старий сценарій, починається нова драма, вже твоя власна, справжня. І тоді закономірно виникає ще одна зупинка на цій подорожі – пробудження, яке стає першим сигналом внутрішньої трансформації. Між сорока і сорока п'ятьма з'являється особливе відчуття, ніби щось усередині починає стукати у двері твоєї свідомості. Ти дивишся на речі, які раніше приносили радість. Нова машина, похвала на роботі, вечірка у колі знайомих. І раптом відчуваєш, це більше не гріє. Все це виглядає як блискучі іграшки, що втратили магію. Юнг називав це пробудженням, і це перший дзвінок того, що настав час обернутися всередину. Неспокій у цей період не варто плутати з кризою чи депресією. Це радше сигнал. Поглянь усередину, настав час почути себе. Ти можеш відчувати дивне прагнення змінити роботу, хоча зовні все добре, або раптом відчути нудьгу в компанії людей, з якими раніше було весело. Це не втома від життя, це втома від поверхні. Душа починає нагадувати, що є глибина, яку ти ще не дослідив. Багато українців у цей час відкривають нові сторінки. Ірина з Дніпра у сорок три зрозуміла, що корпоративна кар'єра більше не наповнює її, і записалася на курси кераміки. Тепер вона створює посуд, який продається навіть у Польщі. Василь зі Львова, сорок п'ять років, полишив роботу у банку і почав вирощувати органічні овочі, постачаючи їх у ресторани. У кожного своя історія, але суть одна. Поверхневі винагороди втрачають силу, натомість приходить внутрішня тяга до справжнього.
Цей етап схожий на дзеркало, в яке раптом починаєш дивитися довше, ніж раніше. Не для того, щоб оцінити зморшки чи зовнішність, а щоб заглянути у власні очі. І тоді розумієш, всередині живе людина, яка чекає на справжній вихід на сцену. Пробудження – це не кінець, а запрошення. Запрошення вирушити далі, глибше, туди, де закінчуються соціальні маски і починається справжня душа. Коли приходить цей дивний неспокій, багато хто плутає його з депресією. Але насправді це зовсім інше. Це не падіння у темряву, а перші промені світла, які пробиваються крізь тріщини старих масок. Ти роками носив маску успішного працівника, відповідального батька, того, хто все контролює. Вона стала настільки звичною, що ти забув, як виглядає твоє справжнє обличчя. А тепер душа нарешті починає скидати цей театральний грим. Юнг вважав, що ці маски потрібні у першій половині життя. Вони допомагають увійти у суспільство, виконувати ролі, бути корисним. Але після сорока настає час їх знімати. Це наче вишиванка, яку носили десятки років, красива, символічна, але вже затісна. І ось ти знімаєш її і вперше відчуваєш свободу тіла. Те саме відчуває душа, коли позбувається ярликів і стандартів. Подумай, скільки разів ти робив щось тільки тому, що так треба? Погоджувався на додаткову роботу, щоб виглядати старанним. Купував речі не для себе, а щоб справити враження. Виставляв у соцмережах фото, які показують правильний бік життя. Але хіба це ти? Душа починає протестувати, коли все це стає нестерпним. І неспокій – це не ворог, а сигнал. Настав час вийти на інший рівень чесності із самим собою. Цей сигнал може лякати, бо він змушує ставити запитання, які ми відкладали роками. Чого я насправді хочу? Які мої справжні цінності? Хто я без цих ролей? Але саме ці питання і відкривають двері у глибший світ. Неспокій – це не поломка, а пробудження двигуна, який довго мовчав. І щойно він запрацює, ти побачиш, що далі на шляху чекають моменти, які здатні змінити все твоє життя. Цікаво, що пробудження не завжди приходить гучно. Іноді це маленький момент, випадковий світанок у Карпатах, коли ти зупиняєшся, щоб вдихнути холодне повітря і раптом відчуваєш, що живеш. Або проста розмова з дитиною, яка ставить несподіване запитання: «А ти щасливий?» Такі дрібниці часто мають силу більшої трансформації, ніж роки роботи чи навчання.
Маленька тріщина у звичному порядку речей відкриває цілий новий горизонт. А буває навпаки, пробудження приходить у формі великого потрясіння – втрата роботи, розлучення, хвороба, смерть когось близького. У такі моменти здається, що земля йде з-під ніг. Але саме тоді маски падають найшвидше, бо більше немає сенсу прикидатися, життя змушує дивитися в очі істині. Юнг казав, криза – це запрошення до глибшого розуміння. І якщо прийняти це запрошення, починаєш бачити себе справжнього. В Україні безліч історій, які підтверджують цю думку. Марія з Чернівців розповідала, що її пробудження сталося, коли вона випадково зайшла на хор у церкві і почула, як співають діти. Це нагадало їй, що у дитинстві вона теж мріяла співати. З того дня вона почала брати уроки вокалу і тепер виступає у місцевому ансамблі. А Олександр з Києва після інфаркту залишив роботу в корпорації і відкрив майстерню з різьблення по дереву. Кожен із цих моментів, великий чи маленький, це як ключ, який відкриває замок на дверях душі. Ти можеш пройти повз і залишити двері зачиненими, а можеш зупинитися, взяти цей ключ і відкрити. І за дверима виявиться не нова маска, а твої справжні бажання, які довго чекали свого часу. А далі на горизонті з'являються вже конкретні приклади людей, які пройшли цей шлях і ожили наново. Олена все життя працювала бухгалтеркою. Чіткі звіти, нескінченні таблиці, контроль копійки до копійки – усе це стало її щоденним світом. Але в сорок два вона раптом відчула – числа вже не дають того відчуття радості, яке колись було. Усередині з'явилася порожнеча. Якось увечері вона випадково почула стару мелодію по радіо, ту саму, яку грала у музичній школі дитиною. І в серці щось клацнуло. Наступного тижня Олена зробила крок, який здивував навіть її саму. Вона купила синтезатор. Не для дітей, не для подарунка, для себе. Увечері після роботи вона почала шукати в інтернеті уроки гри і знайшла викладача у Києві. Перші спроби були незграбними. Пальці плуталися, ноти звучали криво, але замість роздратування вона відчула азарт. Наче душа, яка довго спала, прокинулася і знову заговорила. Через кілька місяців Олена вже могла грати прості мелодії. І ось вона сидить перед інструментом у своїй маленькій квартирі, а кімната наповнюється музикою. Вперше за роки вона відчуває, що живе не лише для роботи чи обов'язків. Її донька сміється і каже: «Мамо, у тебе очі світяться». А колеги на роботі дивуються, чому вона виглядає такою спокійною і щасливою, хоча раніше постійно нервувала через дедлайни.
Ця історія показує: пробудження не завжди про радикальні зміни. Іноді достатньо повернутися до того, що ти колись любив. Це може бути малювання, спів, подорожі, садівництво. У кожного свій синтезатор, який чекає, щоб його знову дістали з шафи життя. Для Олени музика стала мостом до її справжнього «я». А далі на горизонті з'являється інший етап. Не лише пробудження, а переоцінка всього, що накопичилося за роки. Між сорока п'ятьма і п'ятдесятьма настає наступний важливий етап – переоцінка. Це вже не просто пробудження, а справжня археологія душі. Ти ніби береш у руки лопату і починаєш розкопувати власне минуле. Спершу поверхня, старі звички, непотрібні контакти, робота, яка виснажує. А далі глибше невиконані мрії, приховані страхи, чужі очікування, які ти носив на плечах десятиліттями. Цей процес рідко буває легким. Переоцінка завжди супроводжується дискомфортом. Бо викинути старий одяг із шафи просто, а от розпрощатися з токсичними стосунками чи з роботою, яка забирає твою душу, набагато складніше. Але саме тут починається справжнє очищення. Ти ніби робиш генеральне прибирання у власній внутрішній квартирі, відсуваєш шафи, знаходиш пил, який роками збирався у кутках. Багато українців відчували це. У сорок сьомім Оксана з Харкова зрозуміла, що двадцять років вона жила мрією чоловіка, а не своєю. Вона розлучилася, переїхала у менше місто і почала писати книги для дітей. Іван з Тернополя у сорок дев'ять закрив свій бізнес, який приносив гроші, але спустошував його зсередини. Він почав викладати історію в школі і сказав: «Вперше я відчуваю, що дихаю». Такі приклади доводять: переоцінка – це не втрати, це повернення до себе. Звісно, у цей період часто виникає страх. Адже коли ти відкопуєш забуті мрії, доводиться визнавати, що багато років вони були поховані. Але за цим болем стоїть свобода, бо краще вийняти із серця каміння і дати йому знову битися, ніж носити його далі. Юнг казав: за страхом завжди стоїть свобода. І саме ця свобода стає дверима до нового життя. А що, коли далі на нас чекають історії людей, які наважилися зробити цей крок і віднайшли справжнє дихання? Страх завжди з'являється перед великими змінами. Коли ти залишаєш старі ролі, роботу, яка здавалася надійною, або стосунки, що були звичними, серце тремтить. Але Юнг нагадує, за цим страхом завжди стоїть свобода. Це як пройти через темний тунель і раптом вийти на світло. Там, де раніше були кайдани очікувань інших, з'являється простір для власних рішень. Андрій із Києва був класичним прикладом успішного чоловіка. Свій бізнес, офіс у центрі, авто, подорожі за кордон.
Але всередині він задихався. У сорок сім він зробив те, що для оточення виглядало безумством. Продав компанію, купив хату у Карпатах і почав робити сир. Спершу знайомі сміялися: то ти що, здурів? А він лише відповідав: «Я вперше в житті почав жити». Його новий розпорядок виглядав зовсім іншим. Замість нарад – ранкові прогулянки горами. Замість стресових угод – запах свіжого молока і процес визрівання сиру. І головне – внутрішній спокій. Андрій розповідав: «Я відчув, що нарешті можу дихати. Те, що колись було символом успіху, стало тягарем, а те, що вважалося простим сільським життям, виявилося найвищою формою свободи». Цей приклад показує: переоцінка і пробудження завжди ведуть до вибору. Або ти залишаєшся у старій системі і далі носиш маски, або робиш крок у невідоме і знаходиш себе справжнього. Страх буде, але він лише охоронець дверей до нового життя. І коли ти проходиш крізь нього, на горизонті відкривається зовсім інший світ. Саме там і починається справжнє життя після сорока. Отже, якщо ти уважно дослухався до всіх цих кроків, то вже розумієш: життя після сорока – це не фінал, а початок нової глави. Питання тільки в одному – чи наважишся ти відкрити свою чисту сторінку, чи далі виконуватимеш чужий сценарій? Задай собі прості, але гострі запитання. Чого я насправді хочу? Які мої справжні цінності? Що мені потрібно відпустити, щоб дихати вільно? Відповіді можуть змінити все твоє життя, бо страх завжди стоїть перед дверима свободи. І тут важливе рішення – чи залишишся ти у комфортній, але чужій ролі, чи обереш шлях самопізнання, який відкриває справжню силу і радість. Пам'ятай, у сорок починається твій золотий період, якщо ти сам дозволиш собі його прожити. А тепер твоя дія. Напиши в коментарях, на якому етапі ти зараз – пробудження чи переоцінка. І обов'язково підписуйся на канал та вмикай сповіщення, щоб не пропустити нові історії і відкриття. Бо найцікавіше в нашій подорожі ще попереду.